Вітаю, друзі! Давайте я вам розкажу дуже цікаву історію. І ви трохи прифігієте. Дивіться, 9 травня, ви повинні всі запам'ятати, в Угорщині затримали колишнього першого секретаря посольства України в Угорщині. Так, українського дипломата затримали в центрі Будапешта за звинуваченням у шпигунстві на користь України проти Угорщини. Все було типово. Дипломат, підозри, суд, але найцікавіше, як його затримали. Брутально достали з автівки, кинули на асфальт, заламали, натягнули наручники. Ну, ми всі це бачили. Ви ж... І далі гучна заява з боку угорського МЗС про те, що знайшли агентурну мережу України, шпигунську, в Угорщині. Це було зразу після того, як в Україні стало відомо, що на Закарпатті виявили угорську агентурну мережу з військової розвідки Угорщини, яка збирала дані про пересування військових, розташування протиповітряної оборони і багато чого іншого. Угорці відповіли Україні. Але далі стався сюрприз. На слуханні цей колишній перший секретар посольства України в Угорщині Олександров заявив, що він громадянин Росії. І навіть на свій доказ надав паспорт. І попросив дозволити йому виїхати додому. Ще раз, не до України, а додому, до Росії. Так, він казав, що його дом Росія і хоче повернутися додому. Далі з'ясовується, що це не український розвідник, а російський шпигун. Класичний російський агент, такий подвійний, який працює під легендою українського дипломата, ну, якого давно інтегрували в український МЗС. Далі ще цікавіше. Український колишній дипломат, сучасний російський шпигун отримав бажане. Угорський суд, пославшись на російське громадянство, і скасував депортацію та дозволив добровільний виїзд до Росії. Більше того, формулювання суду було просто неймовірно яскравим. Якщо людина хоче повернутися на батьківщину, не заважати. Ну і дійсно, як можна було заважати, коли російський шпигун повертався додому, <laughs> до Росії? Фактично, виявивши російського шпигуна з підтвердженням його роботи в центрі Європи, який був замаскований під українського дипломата, і спіймали його в ЄС, але угорський суд спокійно відпустив його назад до Росії.
Ну, в мене запитання, до речі, не до угорського суду, який повністю під контролем Орбана. До речі, так само, як і український суд під контролем нашого Зеленського. Бо всі ж знають, по телефонному праву можна досягнути максимуму. Всього, що завгодно. Навіть якщо тобі пообіцяють, що тебе не будуть чіпати, то так і станеться. Якщо хтось не вірить, ну, раджу подивитися на справу віце-прем'єра і міністра Мін'єду Чернишова. Ну, той, пам'ятаєте, який не хотів повертатися, поки йому не дадуть до України за кордону. До речі, дуже смішно, що міністр, який відповідає за повернення українців, не хотів повертатися до України. Це якби, ну, проблема. Це все одно, що бджоли проти меду. Так от, він не хотів повертатися, поки не отримав гарантії, що його не закриють. І далі сталося найсмішніше. Його не закрили. Більше того, для тих, хто, ну, не знає про цю історію, я зараз трохи покажу її, його навіть намагаються арештувати. Більше того, НАБУ каже, ви його краще від посади відстороніть і там грошей з нього зніміть. Альтернативщини ніякої немає. Як бачите, от вам звернення НАБУ, яке каже, щодо запобіжного заходу чинному віце-прем'єр-міністру України, ми скерували до Вищого антикорупційного суду клопотання про застосування до нього санкції, які він раніше обіймав посаду міністра розвитку громад та території України, запобіжний захід, вигляди ставки 120 мільйонів гривень. І НАБУ також звернулося до Вищого антикорупційного суду з клопотанням про відсторонення чинного віце-прем'єр-міністра України від посади. Все. Ні, ну там далі є, що він повинен приходити до першої вимоги до детектива. Бачите, є про те, що він прокурора і виклик до суду теж повинен приходити, що він повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання і місця роботи, не відлучатися з населеного пункту, в якому він перебуває без дозволу слідчого прокурора або суду, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, утриматися від спілкування з іншими. Ну, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, але головне, якщо він не заплатить заставу, нічого не буде. Там нема альтернативного, що арешт і альтернатива застава. Ні. Там є інше. Застава, і якщо ні, то ні. Ну, тому що якщо щось ні, то знову треба скликати засідання, знову проводити всі дії. А як скликали засідання під Чернишовим, ми всі бачили. Його спочатку сказали, буде суд такого. То він каже, не можу, в мене засідання Кабміну. Каже, гаразд, наступний день не можу, зайнятий. А тоді теж. А от хоч би от тут у п'ятницю. У п'ятницю можу, скоріше за спробую. Ну, дякую вам, каже суддя. От уявіть собі, що кожен з вас хто хоче, ну там судиться або якось там, і суд йому каже, суд буде такий от дату. Ви кажете, я не можу. Кажете, нікого не хвилює, ви будете. Ви кажете, ні, в мене шпаківня ще не закінчена. Я не зробив шпаківню, я не можу прийти на суд. І суддя каже, так, це ж така важлива справа, давайте. Вірите? Ні? Правильно. Тому що з вами так не поступлять. А з судом в Україні і з високопосадовцем, будь ласка, бо Чернишову обіцяли, що його не затримують, і зараз не чіпають, відпускають фактично. Більше того, він на суді вже заявив, що не погоджується з підозрою в свій бік. От не погоджується і все. Ніколи. Я взагалі ніколи не бачив, що звинувачений в корупції колись погоджувався з тим, що в те, що він скоїв. Він вважає, що на це немає об'єктивних підстав. Зазначив, що подіям, про які говорять, більше ніж 3 роки. Ну, застаріло все. Ну, це ж тоді було, це зараз треба було. І все, і жодного разу його не запрошували до якихось процесуальних дій. Те, що було слідство, все інше, його не цікавить. Ну, красава, красава овації. Так от, суд це, скоріше за все, сприйме і скаже, хай йому грець, хай гуляє. В Угорщині суд повів себе так само. Він сказав, що шпигун російський, а Орбан каже, наша людина. Хай йому грець, хай гуляє. І цього Олександрова відпустили. Мені що цікаво, а скільки ще таких Олександрових в різних посольствах сидять, які є інтегрованими в систему МЗС шпигунами? Те, що таких постійно знаходять в СБУ, ми вже бачили, навіть на рівні генералів. І всі бачили, як затримувалися генерал Кулініч, бачили, як втік генерал Назаров. До речі, Кулініч з цим Сівковичем працювали вибори Зеленського і допомогли йому перемогти, за що Кулініча і призначили на цю посаду. А Назарова привів, Наумова привів Ваня Баканов, лейтенант Баканов, друзяка і корішака нашого президента, коли той його призначив ні, не лейтенантом, а головою СБУ. Той привів, а далі, коли почалось повномасштабне вторгнення, то зібрав манатки і до початку з грошима, документами і драгоцінним камінням втік за кордон. Його потім в Сербії з цим же затримали. Так от, повертаючись до всіх цих історій, що я хочу сказати? Мені цікаво тільки одне. Ну, якщо перший секретар посольства зрадник, то про що можна казати взагалі, куди дивиться СБУ? Може, СБУ дуже уважно дивиться за журналістами Бігус.Інфо, за опозиційними політиками, за блогерами, за Бориславом Березом. Може, треба звертати увагу все ж таки на шпигунів і працювати по них, а не по тих, хто критикує владу, вказує на хабарництво, корупцію і отакі ганебні випадки. Чи шпигуни це не цікаво? Ну, не знаю.
У мене запитань стає все більше і більше. Так, супер, що була проведена павутина, але оце що було? Тому запитань все більше, відповідей все менше. І цікаво також, скільки ще шпигунів в Кабміні, скільки в Офісі Президента, в Верховній Раді, в інших установах. А тому що то, що вони там є, я навіть сумніву не маю. Росія давно працювала, а після 19-го року ще краще доопрацювала. Доведено Вані Бакановим і не лише ним. Тому бажано все ж таки від нашої влади отримати відповіді, але поки їх немає. Тому не мовчимо, слідкуємо за подіями і вимагаємо від влади відповіді. Що у нас відбувається з протидією росіянам, що у нас з цією агентурою і взагалі вони з нею борються, чи там частина з цієї агентури керують країною? Відповіді на це може дати тільки час і правоохоронні органи. Сподіваюсь, ми ці відповіді згодом отримаємо. Дякую, що дивилися, що підписалися, що прокоментували і поширили відео. Тримаємося, все буде Україна. Головне – допомагати ЗСУ, приєднуватися до ЗСУ, донатити на ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Па-па.